Вітаємо на каналі Українська Аудіотека і дякуємо за підтримку лайками та підпискою на наш канал. Микола Вороний, Інфанта Різьблю свій сон. От, ніби вчора ми зійшлись, і стріча та жива. На землю тканками прозорими лягли осінні дерева, Акордами, промінно струнними, День хвилював і тихо гас. Над килимами вогнелунними венера кинула алмаз, у завивалі мрій нотканому дрімала синя далечінь, І от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею вуалетою стелився попелястий жаль. Ви йшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть. Вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою, ви повз мене перейшли. Ви усміхнулись, яснозоряно, Холодним полиском очей, і я схилився упокорено діткнути лезом двох мечей. Освячений в солодкій муці Я був по той бік добра і зла, а наді мною революція в червоній заграві пливла.